Життя святих чудотворців і безсрібників Кира та Йоанна. У часи переслідування християн за Діоклетіяна в Олександрії жив благочестивий і учений лікар на ім'я Кир, який не те, що не брав від хворих жодної платні, але й проводив їх до пізнання Ісуса Христа і навертав багатьох поган. Довідався про це мучитель і наказав його ув'язнити, та святий Кир за наказом Божим сховався Аравії. Там він прийняв монаше життя і продовжував лікувати хворих, однак не людськими ліками, а самою лиш молитвою, бо Бог дав йому силу чудесного зцілення. Дізнався про це один воїн на ім'я Йоанн, був він родом з Едеси, а в Єрусалимі, куди прийшов поклонитися святим місцям, почув про святого безсрібника, так звалися християнські лікарі, що лікували без платні. Кира і, приставивши до нього, разом з ним навертав поган і прислуговував хворим. У тому часі олександрійський мучитель Сиріян у місті Канопі схопив одну невісту Атанасію і трьох її доньок, п'ятнадцятилітню Теоктисту, тринадцятилітню Теодітію і одинадцятилітню Євдоксію, і кинув їх у в'язницю. Довідавши про це, святий Кир і Йоанн поспішили до Канопи, щоб скріпити матір і її доньок у Христовій вірі і заохотити їх до витривалості. Однак погани впіймали святих безсрібників і привели їх на суд, на якому святі прилюдно славили Христа. І Сир'ян віддав їх на муки, наказавши бити бичами, палити смолоскипами, а рани натирати оцтом і сіллю, і січеним волоссом, ноги обливати гарячою смолою. Оце святі стійко терпіли і продовжували, голосно славили Ісуса Христа. Дочки святої Атанасії, які це бачили, не злякалися мучителів, і її на очах своєї матері перенесли такі самі муки. Тоді Сир'ян наказав матір і її дочок стяти мечем, а після них на тому ж місці було стято Кира і Йоанна. Сталося це тридцять першого січня триста одинадцятому році. Святих християн поховали в церкві святого Марка, а за імператора Теодосія Молодшого їх мощі було перенесено до села Манутин, де прославилися вони численними чудесами. Пізніше мощі було перенесено до Риму, а з Риму до баварського міста Мюнхену у церкву святого Михаїла.